Блумберг пише нам, що росіяни змирилися з війною Росії проти України, яку розпочав їхній диктатор, господар ось цього концтабору, як говорив Олексій Данілов, екс-секретар Ради національної безпеки і оборони України. Да, бачите, пише Блумберг. Ми теж уже давно це зрозуміли. В статті йдеться, що вторгнення Російської Федерації на територію України стало частиною повсякденного життя для багатьох росіян, спростувавши очікування, що тиск міжнародних санкцій і поглиблення ізоляції в кінцевому підсумку налаштують їх проти Путіна. Багато хто не протестує, а гуртується навпаки навколо російського прапора. Блумберг пише, що Кремль використовує війну для реорганізації Росії. Власне, як і пише про це The Washington Post, режим поєднує запеклий націоналізм із сумішю ностальгії за радянськими часами та імперськими традиціями, а також з придушенням інакомислення. В результаті Путін не відчуває особливого тиску всередині країни, щоб припинити бойові дії попри величезні військові втрати. За словами соціологині з групи соціального прогнозування Анни Кулешової, яку цитує Блумберг, яка покинула Росію ще з початком повномасштабної війни і живе в Люксембурзі, це різко відрізняється від перших місяців після вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого, коли багато росіян реагували на те, що відбувається, гнівом, депресією і шоком. А зараз отак вже звикли. Ну, людина в цьому житті а, звикає багато до чого, але тим не менше ось така реакція і таке животіння демонструє багато а, того, що Путін і на що перетворив за двадцять п'ять років вже фактично свого перебування при кермі і керування Російської Федерації її в країну без перспективи і майбутнього, а тільки з одним рухом до війни. А про те, чому, чому ж так звикли, наскільки показово, хто відвідає із західних країн цю інавгурацію, чи, можливо, не треба і звертати на це так багато уваги, про ядерний шантаж Путіна і те, що він не планує покидати ніколи свій, так би мовити, президентський пост, в чому ми, власне, і не сумнівалися. Просто зараз говоримо із Ігорем Яковенком, російським опозиційним журналістом. Игорь Александрович, здравствуйте, рада вас видеть.
Здравствуйте, это взаимно.
Спасибо, что находите время. Конечно, поражена я и удивлена, что продолжают представители, послы стран западного мира, наших союзников, уже даже не только лишь партнеров, говорят, прибудем мы на инаугурацию Путина. Неудивительно это слышать от Венгрии и Словении, зато удивительно слышать от Франции, конечно. С одной стороны, Макрон выходит с такими инициативами решительными, а тут и посол пойдет просто. Штаты говорят, мы, конечно, не будем в этом принимать участие, но Путин президент. В чем я тоже, честно говоря, не сомневалась, что другой позиции не будет. А что вам демонстрирует позиция таких, э, таких лидеров из стран касательно и инаугурации, и непризнания Путина нелегитимным?
Ну да, но там, правда, не Словения, а Словакия, но не важно. Важно то, что <clears throat> действительно, что касается Орбана и Фицо, это было понятно. Франция действительно удивила, но еще больше удивила позиция Соединенных Штатов Америки, когда, мне, знаете, это напомнило еще по школьным учебникам, как описывали позицию Троцкого по поводу Брестского мира. Ни мира, ни войны, а армию распустить. То есть мы Да, там же в комментариях представителя Госдепа говорится о том, что ну, выборы, конечно, были фейковые, но, тем не менее, он президент. Мы признаем его президентом, значит, но на, на инаугурацию не поедем. Ну, то есть, э, такие все внезапные, такие все противоречивые Соединенные и очень даже Штаты Америки. Вот. Ну, бог с ним, в конце концов, <clears throat> им там <clears throat> из-за океана, наверное, виднее, что там в России происходит. Вот. <clears throat> Но в целом, как обычно, там соотношение, насколько я понимаю, в Европе двадцать стран не приедут, демонстративно сказали, что нет, мы в этом участие не будем принимать. Ну, порядка шести, насколько я понимаю, стран вроде бы как собираются. Ну, посмотрим, осталось немного времени, вот, чтобы убедиться, кто на самом деле решит прикоснуться к этому действу.